Тема, яка чіпляє всіх, це ядерна або в російському варіанті вже грязна бомба і можливі теракти. Е, Зачіпає дуже сильно людей, сильно переймаються цим питанням, дуже багато витісненого страху проявляється саме через цю тему. По-перше, зробіть собі інформаційний детокс. Не читайте новин, якщо щось станеться, то ви про це обов'язково дізнаєтесь від людей, які можуть витримувати всю лавину інформації, яка йде. По-друге, не вступайте в прояснення відносин, особливо в соціальних мережах, тому що кожен зараз, ну, майже кожен, переносить свої проекції, свої страхи на якийсь інший об'єкт. На бомбу я не можу вплинути, так, на ядерну загрозу не можу безпосередньо вплинути, а наговорити недобрих речей людині, яка сидить за екраном, вполне можу. І тим самим справитися зі страхом. Якщо вам дійсно потрібно відчувати, відслідковувати новини, ви скролите їх постійно, це, що за цим стоїть? По-перше, від тої інформації, яку ви отримуєте, ну, в вашому житті мало що змінюється. По-друге, є така, ну, підсвідоме заспокоєння, що я хоч щось контролюю. Почніть контролювати щось дійсно про своє життя. Відредагуйте свої страхи по-іншому. Страх, він мобілізує, і ви можете зараз, українці це доказують, що вони починають робити ті справи, які довго відкладалися, на які не хватало часу, на які не хватало сміливості, що, щось змінити, щось зробити в своєму житті. І зараз той страх, який є, який вітає в соціумі, який в нашому колективному несвідомому, воно теж на нас дуже сильно діє. Як психолог я точно про це знаю, як це буває. Родові. Навчіться цю енергію, яка виділяється в зв'язку з тим, що ви мобілізовані страхом, прикладати до щось такого, що вас додає ближче до, до життя. До спілкування, почніть якесь хобі, яке ви відкладали, змініть щось в собі, в своєму житті. Якщо метафорично подивитися на події, які відбуваються зараз в Україні, йде дев'ятий місяць війни, він вже почався. Це як з вагітністю. Україна дуже довгий час, і українці були в комплексі меншовартості і в жертовності. І зараз через біль, через кров, через сльози ми якось, ну, мета, фізично перероджуємося. І для того, щоб цей процес, він, він, ну, в будь-якому випадку він відбудеться.
Е, головне, щоб це не застигло. Тому що у страху, коли людина боїться, вона іноді застигає і не змінюється. А все, що гнучке, все, що е, е, може змінюватись, воно має свій контракт з майбутнім. Вже б сьогодні, замість того, щоб думати, а що буде, якщо прилетить, е, ну, моя порада, думайте, що буде, коли ми переможемо. Які ми будемо українці, що в нас, в українцях, зміниться в зв'язку з тим, що ми дійсно переможемо, це вже є, це вже є майже як факт, залишилось тільки це, ну, щоб воно проявилося, для цього потрібен час. Дуже багато вже змінилося внутрішньо. І дуже здорова копінг-стратегія боротьби зі страхом. Якщо мені щось страшно, доведіть це до фарсу. І коли вам з цього стає смішно, неможливо, людина так, ну, устроєна психіка, вона одночасно не може боятися і сміятися. Тому дуже гарна стратегія була сміятися з Путіна. І тепер з нього сміється весь світ.